Валентину Nalyvaichenko, пожалуйста, мой вопрос. Как вы, скажем, восприняли вот это выступление президента России Медведева? Потому что есть разные трактовки. Как вы трактуете его позицию?
Так як і будь-який українець, ми насправді давно визначились, де б ми хотіли жити і за якими принципами і нормами, і за яким правом. Ми давно визначили ще з 93-го року, всі, хто живе в цій країні, що ми хотіли бачити себе в Європейському Союзі. Ми давно прагнемо дійсно безвізового режиму для наших громадян. Ми давно прагнемо угоду про вільну торгівлю з Європейським Союзом. І є суттєва відмінність, яку фахівці мають визнати. З Російською Федерацією угода про вільну торгівлю підписана формально у вигляді угоди з 90 угоди 99-го року. Вона не діє до сьогоднішнього дня. І треба, щоб представники, Юрій, ви, якщо ви зустрічаєтеся з російськими депутатами, поставили два конкретних питання. Перше, коли будуть вилучені або скасовані вилучені обмеження, коли наше підприємство і наші робітники на заводах, де б вони не знаходились, будуть отримувати замовлення і оплату за свою працю, а головне – вийти на російські ринки,
Скасовані вилучення.
Правильно.
повернутися там, де це треба. І друге, чому для України діє несправедлива ціна на газ?
Правильно.
Скільки зараз платить вже ваш уряд з бюджету? Зараз ви будете платити 450 доларів.
Великі. Так единый таможенный союз делает самое главное, создает равную...
Але ця ціна несправедлива. А ми говоримо, замість того, щоб вирішити національний інтерес, давайте ще про митний союз. Це підміна понять. Якщо дружба, а вона має бути дружбою, то давайте справедливу ціну на газ і зону вільної торгівлі.
Правильно. Так вот,
Так як з європейськими партнерами. Там немає політичних цін.
в случае создания таможенного союза мы будем иметь одинаковую ценовую политику, тарифную, в отношении газа и в отношении всего остального.
Там вільний вибір. Можна я вам скажу, скільки Білорусь отримає, я був послом там від Митного союзу? 5%. Друже, я був там послом України. Я знаю насправді, які там цифри. Білорусь отримає з митних зборів в Митному союзі 5%. Знаєте, скільки Російська Федерація? 86,5. Казахстан, впливова країна, Нурсултан Назарбаєв, дехто з ним зустрічався, я теж. 6,5%. Ось і весь Митний союз.